Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття логіко-математичного напрямку. Починаємо заняття з дидактичної гри «Порахуй намистинки». Рахувати намистинки починаємо разом зліва направо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього намистинок? Всього 5 намистинок. Скажіть, будь ласка, яка по порядку жовта намистинка? Третя по порядку. Яка по порядку зелена намистинка? Друга по порядку. На якому місці розташована намистинка блакитного кольору? На п'ятому місці. Добре. А зараз давайте намистинки позначимо цифрами. 1 цифра, 2, 3, 4, 5. А тепер назвемо цифри в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Якою цифрою позначена рожева намистинка? Цифрою 4. Якою цифрою позначена червона намистинка? Червона намистинка позначена цифрою 1. Якою цифрою позначена жовта намистинка? Жовта намистинка позначена цифрою 3. Молодці, діти! Наступна гра на лісовій галявині. Подивіться, що ви бачите на галявині? Ялинки та їжачки. Як довідатись, чого більше – ялинок чи їжачків? Можна їх полічити, а можна шляхом прикладання перевірити, чого більше, а чого менше. Ось я на верхню смужку викладаю ялинки, а на другу смужку викладаю їжачків. Скільки ялинок? 4. А скільки їжачків? 3. Чого більше? Більше ялинок. А чого менше? Менше їжачків. Наскільки ялинок більше, ніж їжачків?
На одну ялинку більше. Давайте позначимо кількість ялинок цифрою. Цифра 4 позначає 4 ялинки. А кількість їжачків ми позначимо цифрою 3. Викладаємо на нижчій смужці число 4 більше, ніж 3. А як можна змінити кількість ялинок та їжачків? Так, можна додати ще одного їжачка. Тоді ялинок і їжачків стане порівну по 4. А можна прибрати одну ялинку, і тоді ялинок і їжачків теж буде порівну по 3. 3 дорівнює 3. Дидактична гра «Цифровий ряд». Ось цифровий ряд. Цифри розташовані в рядок. Цифра 1 стоїть на першому місці, позначає один предмет. Її сусідка цифра 2. Цифра 2 стоїть на другому місці, позначає два предмета, сусіди цифри 2, цифра 1 і 3. На третьому місці цифра 3 позначає три предмета, сусіди цифри 3, цифра 2 і 4. На четвертому місці цифра 4 позначає 4 предмета, сусіди цифри 4, цифра 3 і 5. А зараз будьте уважні, слідкуйте, якої цифри не стало. Не стало цифри 2. А зараз якої цифри не стало? Цифри 5. А тепер якої цифри нема? Цифри 3. А зараз яка цифра сховалась? Цифра 1. Назвіть, яка цифра розташована між цифрами 2 та 4.
Цифра 3. А яка цифра розташована між цифрами 3 і 5? Цифра 4. Молодці, діти! Ви були дуже уважні. Порахуйте, скільки зображень в кожній колонці та знайдіть відповідну цифру. Скільки зображено жирафів? 2. Знайдіть цифру 2. Вірно. А скільки зображено слонят? Так, 3. Знайдіть цифру 3. А скільки зображено оленей? 4. Знайдіть цифру 4. Добре. Наступний малюнок розгляньте і виконайте самостійно. З'єднайте цифру з відповідною кількістю зображень. Дидактична гра «Додай фігуру». Розгляньте та назвіть фігури, які ви бачите в верхньому рядку. Квадрат, круг, трикутник, овал. Визначте, яких фігур не вистачає в кожному наступному рядку. Перевірте себе. Розгляньте наступний візерунок з геометричних фігур та викладіть на аркуші паперу такий самий візерунок самостійно.
Наше заняття, діти, добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні ми займались на занятті? Що вам сподобалось? В які ігри ми грали? Ми з вами грали в ігри «Порахуй намистинки», на лісовій галявині, цифровий ряд. Рахували зображення та позначали їх цифрами, складали візерунки з геометричних фігур. До побачення, діти!